Незважаючи на повномасштабне вторгнення, харків'яни продовжують розвивати як професійний, так і вуличний спорт. Він залишається не лише засобом фізичного відпочинку, а й міцним об'єднуючим фактором для міста. Незадовго до війни тут, на Салтівці, відкрили найбільший у місті урбан-парк. Сюди щодня приходять молодь і дорослі, поєднуючи корисні фізичні заняття із спілкуванням з друзями. Це місце призначено для активного відпочинку. Тут є два футбольних поля, великі баскетбольні та дитячі майданчики. Урбан-парк також включає в себе кілька локацій для занять різними видами вуличного спорту – клайбінгом, паркуром, воркаутом, паннафутболом, катанням на самокаті, скейті, роликах тощо.
Я грав тут кожного дня з друзями, доки не отримав свою кляту травму.
I used to play here almost every day till I got my fucking injury. By the way, there's my university nearby where I play for a team, and I got this injury during training.
До речі, тут неподалік мій університет, за команду якого я граю. Саме на тренуванні я отримав травму і тепер повинен носити цю штуку.
And now I must wear this shit. Here I met couple nice fellows.
Тут я зустрів багато крутих хлопців, ми разом граємо, спілкуємось, типу того.
Uh, we got some fun, play street and stuff. I feel somewhat I can play basketball these days.
Мені трохи образливо, що я не можу зараз грати, але я сподіваюся повернутися сюди якомога скоріше, щоб провести тут літо.
But I hope I'll back soon and spend all my summer here. I enjoy this place so much.
Це дійсно класне місце, ці чуваки просто нереальні.
These guys are really,
Ми вчимо один одного багато чому, ділимось досвідом та просто відпочиваємо.
share our experience
Ну, якось так.
and stuff.
Раніше тут був пустир зі старим дитячим майданчиком, а зараз це одна з найпопулярніших зон для відпочинку серед молоді та дорослих. Площа урбан-парку становить півтора гектари. Тут формується публічний простір, де молоді люди сприяють популяризації здорового способу життя. Попри війну, харківські урбан-парки, яких в місті налічується чотири, надають можливості для створення справжніх зірок вуличних культур.